У селі Ходорівці Кам'янець-Подільського району наразі будується пожежне депо. За спільної ініціативи сільської ради та Державної служби із надзвичайних ситуацій тут уже у поточному році буде розташований рятувальний загін. Необхідність розташування саме тут пожежного депо зумовлює покращення швидкості роботи рятувальників, адже вони зможуть, знаходячись тут, швидко обслуговувати усі села навкруги. Завдяки плідній роботі народного депутата України Володимира Мельниченка вдалося виділити кошти із державного бюджету для будівництва. Вчора, 14 грудня, Володимир Володимирович приїхав у село Ходорівці оглянути хід виконання робіт. Як це було, дивіться далі у відеосюжеті.
Чуєш, а чого газу не спасе? Газу не спасе. Нагріє газ.
Кошти з бюджету. Знаєте, як кажуть, довіряй, но провіряй, ми вже тут не перший раз, і завдання стоїть, щоб кошти були освоєні. І я кажу, що запевняю, що все буде освоєно, але завдання не просто освоїти, зробити тяп-ляп, а зробити якісно. І бачимо, що роботи йдуть, і, можливо, відкриємо там не через 3, 4, 5 днів, трохи пізніше, але завдання зробити якісно, щоб громада отримала якісне пожежне депо, нову пожежну машину і не дай Бог, цією машиною тут будуть користуватися.
Днюємо і ночуємо, але я не хочу пояснювати, повторювати те, що часу у нас мало. Не ми придумували, на жаль, законодавство нам диктує те, що ми повинні освоїти. Казначейство працює по 29 грудня, час є, основні роботи вуличні зроблені. От єдине, що ми можемо не встигнути, це благоустрій. Але ми особо не переживаємо, тому що ці кошти на благоустрій, вони йдуть з нашого бюджету місцевого. Тобто вони не пропадуть, вони переходящі. Тому ми глупості не будемо робити, бетонувати в мороз ніхто не буде. От, сплануємо територію, висипемо щебінь, і якщо поставить нам завдання пожежна охорона, ми готові будемо відкрити в такому вигляді, як є. А всередині, от, я переконаний, тут все буде зроблено. Ось, і буде зроблено, так як сказав Володимир Володимирович, якісно. Задача сьогодні дійсно стоїть не в тому, щоб освоїти кошти, а щоб зробити роботу. І я думаю, що ви бачите, як воно робиться. Навіть працівники нашого пожежного загону, от, які тут чергують, вони також нам надають віддати належну допомогу. Вони кажуть, що в області такого об'єкту, якщо в такому виконанні, як зараз є, от його закінчити, в області такого об'єкту немає. Саме місцева сільська пожежна охорона. Тому роботи багато, є напруга, є претензії до підрядника, але претензії робочі, прямі, на які можна реагувати. І ви бачите, от ми стоїмо, от батареї Порадили, в проєкті написано чугунна батарея. Дійсно, це пожежне депо. Сюди не можна ставити ці, наприклад, алюмінієві, що в квартирі чи в лікарні. Ось тут повинно бути практично, якісно, в тому числі повинні бути враховані в першу чергу це енергозбереження. От ви бачите утеплення фасадів, твердопаливний котел, не газовий, не електричний. Сьогодні є прекрасні котли, люди користуються вдома цими котлами. Ось тут також він запланований. Я думаю, за 3 дні ми зробимо це, закінчимо монтаж цього обладнання. Ось тому сподіваюся, як каже Володимир Володимирович, якщо будемо працювати разом, нога в ногу, то
Працюємо і багато справ зробимо разом.
і все у нас буде добре.
Все буде добре.